Президент України Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення виїхав з країни. Він прибув до США, де двадцять першого грудня зустрівся із президентом Байденом, а також виступив у Конгресі. Одночасно США підтвердили передачу Україні системи «Патріот». Суспільне транслювало прес-конференцію Зеленського і Байдена. Також наводимо основні заяви. Основні заяви. Байден відзначив успіх України у протидії російській агресії. За його словами, результат війни в Україні матиме значення для всього людства. Президент США нагадав, що Росія не змогла досягнути жодних значних успіхів на полі бою. Байден оголосив, що США надають новий пакет військової допомоги для України. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.